Упродовж квітня-травня триває двомісячник з охорони рибних ресурсів. Працівники Державної екологічної інспекції, управління спільно із міліцією та громадськими інспекторами почали здійснювати оперативні рейдові перевірки на річках та водоймах Прикарпаття. У цей період, як відомо, відбувається нерест риби, тому екологи та правоохоронці звертаються до громадян із проханням утриматися від рибальства. Крім того, у водоохоронних зонах та прибережних захисних смугах водних об'єктів заборонено проведення будь-яких господарських робіт, які можуть негативно впливати на проходження нересту.
Нерест – період розмноження. Він особливий у житті риб. У нашому регіоні більшість прісноводних розмножується з ранньої весни до початку літа. До ранньо нерестуючих риб належать щука, окунь, підуст, білизна, лосось, дунайський, місцева назва головатиця, нерест, яких проходить при температурі води чотири-п'ятнадцять градусів. При підвищенні температури до п'ятнадцяти-двадцяти нерестить лящ, головень, плітка, рибець, а при температурі більше двадцяти градусів – сазан, короп, лин. Температурний режим та сприятливі умови нересту риб створює сама природа, але інші не менш важливі фактори повинні створити люди. Згідно із наказом начальника Івано-Франківської держрибохорони від двадцять першого березня, встановлено терміни весняно-літньої заборони на лов риби та інших водних біоресурсів у нашому регіоні. А це стосується річки Дністер з усіма притоками та створеними водосховищами з першого квітня до десятого червня, річка Прут з усіма притоками з першого квітня до двадцятого травня, при придаткових системах водойм та незакріплених ставках з першого квітня до тридцятого червня. Право обмеженого вилову риби надається рибалкам-аматорам однією вудкою, спорядженою одним гачком та одним спінінгом, з блешнею у світлу пору доби лише з берега, дотримуючись норм вилову та інших вимог, визначених правилами любительського і спортивного рибальства.
В Коломийському районі дозволяється ловити в межах міста Коломиї від шляхового моста в Коломиї до села Корнич. Ну і дозволяється ще ловити, на, де є влаштована платна рибалка на ставах, озерах, ну і плюс міське озеро, а так далі рибалка заборонена.
Порушникам правил рибальства загрожує штраф до восьмисот п'ятдесяти гривень з конфіскацією знарядь і засобів. Крім того, природоохоронним законодавством передбачено нарахування шкоди, заподіяної внаслідок незаконного добування риби, до шести неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за кожен екземпляр іхтіофауни.
Забороняється здійснювати видобуток піщано-гравійної суміші, миття транспортних засобів на річках і прибережних захисних смугах Проводити будь-які господарські, господарські роботи на прибережних захисних смугах. Кожна річка має свою прибережну захисну смугу. Наприклад, річка Прут має захисну смугу п'ятдесят метрів, річка Дністер сто метрів, а маловодні річки двадцять п'ять метрів.
Упродовж квітня-травня триває двомісячник з охорони рибних ресурсів. Працівники Державної екологічної інспекції, управління спільно з міліцією та громадськими інспекторами почали здійснювати оперативні рейдові перевірки на річках та водоймах Прикарпаття.
У нас налічується понад триста чоловік громадських інспекторів, які під час е, е, здійснення рибоохоронних рейдів з працівниками рибоохорони в гражданському одязі, з вудочкою, спінінгом здійснюють, е, е, як говориться, розвідку боєм, е, виявляють десь масові вилови водних живих ресурсів, відповідно, знімаємо на відеокамеру, фіксуємо, складаємо протоколи, передаємо у слідчі органи для порушення кримінальних відповідальностей.
З липня на території України відчутно збільшені суми штрафів за порушення правил рибальства.
То раніше плотва одна коштувала п'ять гривень десять копійок, по збитках тепер вісімдесят п'ять гривень. Короп коштував п'ятдесят одну гривню, тепер триста шість гривень. Тобто такі штрафи браконьєри відповідно лякають. У нас за останніх пару місяців відкрито десь біля семи кримінальних справ і сума збитків двадцять, тридцять тисяч, сорок тисяч гривень.
Правилами рибальства заборонені продаж або скуповування риби, ікри і водних безхребетних, а також продуктів їх переробки без наявності документа, який підтверджує законність їх придбання та сертифіката якості. Зауважте, продавати любительський вилов не можна. Аналогічно заборонений продаж фізичними та юридичними особами, які не мають на це дозволу, сіткових матеріалів, знарядь лову і пристосувань до них, застосування яких заборонено правилами рибальства. В першу чергу це стосується електровудок.